Всім мої вітання! Сьогодні готуватиму чизкейк, який корисний для діабетиків. Тут немає цукру, тут немає випічки, печива. Все натуральне. Дуже смачно, не так красиво, як із магазинним желе. Ну, в магазинному желе що там? Ароматизатор, фарбник, цукор і лимонна кислота. Воно прозоре, це желе гарний вигляд має, але ж домашнє воно набагато смачніше і набагато корисніше. Готую, щоб не тільки смакувати, а і ну, гарний вигляд, щоб воно мало. Це на кілька днів мені вистачить на сніданок. Ну, от я в кінці покажу відео, який у мене сніданок. Мені цього достатньо. Головне, смачно і гарно. двісті п'ятдесят грам приблизно полуниці взбила блендером, поставила на вогонь, буду варити желе. двісті п'ятдесят грам желатина замочила у ста мілілітрах води. Додам дві чайні ложки стевії. Замоченого желатину додаю сюди у полуницю. Мішаю, щоб розтворився желатин. Виключаю. Щоб полуничне желе швидше охололо, набираю в раковину холодної води і кастрюльку із желе ставлю в раковину. Всипаю трохи ваніліну, ну, півтори ложки стевії. Добавляю трохи сметани, бо дивлюся, що буде густовата. І взбиваю погружним блендером. Ну, от взбила погружним блендером до одної рідної консистенції. Сметани пішло десь грам триста. Ну, кожен буде дивитися, наскільки багато сироватки, наскільки мокрий сир кисломолочний. Чим більше вологи, тим менше треба буде додати сметани.
Полуницю почистила від хвостиків і викладаю так, як мені подобається, у форму. Ну, я думаю, що хватить. Желе вже не таке гаряче, трохи полию сюди всередину. Багато не буду лити, бо вспливе полуниця. Так як дно цієї форми дуже ворушиться, треба було зразу поставити на дощечку. Ставлю на дощечку і ставлю в холодильник. Ну, бачите, не сильно залила. Заливала вчора ввечері. <clears throat> Сьогодні достаю. Такий чизкейк у мене получився. Звичайно, із желе магазинного воно получається красивіше через те, що желе прозоре. Ну, а в мене не прозоре, зато корисне і смачне, без цукру. Готуйте, споживайте.